Дані про осіб, яких розшукувало Т Ц К, скоро зникнуть, і це не чутки, а наслідок закінчення строків адміністративної відповідальності. Якщо ви були в розшуку за порушення правил військового обліку, то ця вся історія скоро стане неактуальною. Дані приберуть із системи «Оберіг». Автоматично у вас зміниться статус у застосунку «Резерв Плюс». Чому так? Бо є строки, протягом яких вас можуть оштрафувати, притягнути до адміністративної відповідальності, і вони не безкінечні. Коли все обнулиться? Строки спливають у середині літа двадцять п'ятого року. Після цього ви всі, хто був внесений у розшук, всіх, у кого було порушення правил військового обліку за адміністративне порушення у зв'язку з тим, що ви не оновили дані, видихніть спокійно. Більше вас не покарають за це. Але це не означає, що мобілізація скасовується, бо військовий стан перестає працювати. Це лише про адміністративну відповідальність, про інші види відповідальності мова не йде. Що робити, якщо відмітка про порушення не зникне автоматично, розказала на своїй сторінці попередніх відео. Якщо маєте ще додаткові запитання, чи потрібна консультація, пишіть в особисті, обов'язково допоможемо.